Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Имени Господне противлямся им.
Воскресение помяну имя Твое во всяком роде и роде. Слышит сии и преклони ухо Твое. Помяну имя Твое. И сподобитеся до святыни Святого Евангелия, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Нас прости, услышим Святого Евангелия.
Мир всем!
И духови твоему.
От Луки Святаго Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава
Во дни оны восставши Мариам, иде в горний освящание во град Иуда, вниде в дом Захарин и целова Елисавет. И бысть, яко услыша Елисавет целование Мариина, взыграся младенец во чреве ея, и исполнися Духа Свята Елисавет, и возопи гласом велиим рече: благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, и откуда мне сие, да прииде мати Господа моего ко мне? Се бо, яко бысть глас целования твоего во ушию моею, взыграся младенец радощи во чреве моем, и блажен веровавший, яко будет совершение глаголано ми от Господа.
Пася. Пася.
И рече Мариам: величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем, яко презре на смирение рабы своея, се бо отныне ублажат мя вси роди, яко сотвори мне великие сильны, и свято имя Его.
Пася. Пася. Вот знакомиться Украина. Тримай, з ким я подружився Васька.
<clears throat> И бысть же Мариам с нею по три месяцы, и возвратися в дом свой.
Валерій. Яка Валерій? Я
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Еще молимся о Господине Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии и Господине нашем, Высокопреосвященнейшем митрополите Сергии и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, всех зде предстоящих и молящихся, и подати им здравие, долгоденствие у церкви скоро услыши и милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся за всю братию и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услышанный Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, сущих море далече, и милости, милости буди, Владыко, о гресех наших и помилуй ны, милостив Бог и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
О Пресвятей Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии, с умилением сердец помолимся.
Царице моя преблагая, надежда моя, Богородице, приятельнице сиры и странных предстательнице, скорящих радости, обидимых покровительнице, слыши мою зриши мою
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подаждь, Господи, Господину и Отцу нашему Онуфрию, блаженнейшему митрополиту Киевскому и всея Украины, и господину нашему высокопреосвященнейшему Сергию, митрополиту Тернопольскому и Кременецкому, всему священному собору, прихожанам святого храма сего и всем православным христианам, и сохрани, Господи, в добром здравии на многая И благая лета. Благослови, Владыко.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, святый посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Помилуй нас, Боже, по великой милости
Молим Тися, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении усопших рабов Божиих, протоиерея Сергия, воинов Ярослава и Петра, и всех украинских воинов, и о спаситеся всякому прегрешению вольному же и невольному.
Вася. Вась. А я не буду.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко да Господь Бог наш исцелит души их, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А мене, а мене падем.
Милости Божия, Царство Небесное, оставление грехов его Христа, бессмертного Царя и Бога нашего просим. Подай, Господи. Господи, помилуй.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, присно поминаемых, протоиерея Сергия, воинов и державу нашу Украину, за труд своя жизнь свою положивших невинно убиенных православных христиан ради сей. Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Сюда нема. Остальне вже дорослі.
О блаженном Арсении, вечный покой подай, Господи, протоиерею Сергию, воинам Ярославу и Петру, и сотвори им вечную память.
Не знаю. Що можна маленьким, а що ні. Папа. Ладно, вибираємо, що можна маленьким, а що ні. Ой, Вася.
Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Вася, Вась, посидим до мене.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми вже не хочемо з
Живым и мертвыми обладая, воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, всех святых души от нас преставшихся рабов своих, всех зде ныне поминаемых, пути и воинов, на поле брани убиенных, всех неверно убиенных православных христиан, в селениях праведных их, еже горам их упокой, с праведными сопричти нас, помилует и спасет, яко благ и человеколюбец.
Я вже мокре тобою. Давай посидимо, Вась. Ти коло мене отут. Може я коло тебе? А що, поїхала додому Яка Україна? Україна. А що?
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Всечестні отці, дорогі, дорогі отець настоятель, всечесні, дорогі браті і сестри, сьогодні цей чудовий осінній день, коли ми прославляємо пам'ять Пресвятої Діви Марії, її Різдво, для нас це, каже тропар, велика радість для всієї вселенної прийшла, тому що Мати Божа народилася в цей світ.
Да, вона поїхала Леона посила п'ятка. І, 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 Мама наша.
І ми, на жаль, сьогодні закінчуємо службу. Такі обставини є в нашій державі, що є війна, гинуть наші хлопці. І ми молимося за всіх, за живих і за померлих, тому що знаємо, що наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих, і всі йому живі є.
Давай, Вася. Вася, давай посидимо.
І сьогодні, прославляючи Божу Матір, ми в першу чергу маємо вознести їй славу і хвалу, тому що вона перша ходатаїця за нас.
Вася.
І Господь вибрав її для того, щоб через неї прийти і спасти нас.
Вася.
Він визволив нас від вічного прокляття, від гріха, смерті і відкриває нам двері раю, куди Він сам вознісся і каже до всіх нас, що іду приготувати місце вам.
Вася, давай посидимо.
Але діло Христове неможливо було зробити без діла послушання Божої Матері. А вона не могла з'явитися в світ, не маючи таких вірних Богу батьків Іоакима і Анну, яких церква згадує за кожним богослужінням на Омфосі, прославляючи їхню праведність, любов до Бога і вірність.
Вася, що є? Є, вон, на ласі там. Ми знаємо, що можна до вас, а що ні. Да?
І навіть коли вони вже мали поза сімдесят років, вони вже не мали надії, але вони молилися, чекали від Бога милості, і Господь почув їхню молитву, послав ангела, який возвістив окремо Іоакиму, окремо Анні, і вони зачали Пресвяту Діву Марію, яка народилася в цей світ, <clears throat> і, виховуючись при храмі, змогла стати вмістилищем невместимого самого Бога, якого не може вмістити весь світ. Господь себе умалив, каже апостол, зрак раба приїм, себе якби зменшив. Кажуть священне <clears throat> і Писання, і церковні піснеспіви, істощив себе
Умалив, таким чином себе якби знизив для нас, спустився в наше, прийняв нашу плоть, нашу душу чоловічську, щоб нас освятити і привести нас до Царства Небесного, до спасіння. Тому ми сьогодні радіємо. Матір Божа відкриває нам небо. Через неї приходить в цей світ Господь Спаситель. І прославляючи її, прославляємо і батьків. І для нас такий урок дуже важливий, дорогі брати і сестри. Ми маємо бути благочестивими, ми маємо бути вірними Богу, не дивлячись на всі спокуси світу, на всі випробування в першу чергу. Церква будується в сім'ї. В першу чергу виховуються діти в сім'ї. І якщо діти бачать, як молиться мама, тато, і не тільки молиться тоді, коли вже дитинка народилася, а навіть коли не народилася, або коли вона ще у матері під серцем, тоді дитинка все це чує, все знає, і потихеньку вона вже виховується в вірі, і в благодаті, і благословенні Божому, як це сталося, як ми бачимо, з Пресвятою Дівою Марією. Вони, як народилася Пресвята Діва Марія, відвели її в храм, де вона перебувала там <clears throat> із трьох рочків, поки їй, вона не була не обручена Іосифу обручнику. І для нас дуже важливо, що її виховання теж було при храмі. Вона не так просто стала Богородицею, як це ім'я затвердилося з нею з третього-четвертого століття святими отцями. Тому що Богородицею вона змогла стати через своє велике смирення, як вона сама каже, що призре Господь на смирення раби своє. Вона стала смиренною, вона була і перед Богом, і перед людьми, саме в першу чергу перед Богом. Тому для нас уроком є те, дорогі брати і сестри, старатися, так як вона поучалася в Слові Божому. Мало прийти тільки в храм, почути, що тут читається Євангеліє. Кожен день ми маємо читати Слово Боже, кожен день молитися і <clears throat> познавати Слово Боже. Тому що ми маємо бути освіченими. Це дуже для нас важливо. Коли людина збирається десь в далеку дорогу, вона знає, наприклад, їде якусь зараз, як буває, в Голландію чи ще кудись там в Італію, роз, розузнає, що треба, яка дорога, карта, а які там закони, а як там себе треба вести, а що з собою треба мати. В нас не така, в нас найбільше все ж таки дорога кожного предстоїть. Ми це все земне залишимо. Небо. Як нам туди, яка карта? Що нам з собою треба мати? Чим ми можемо там розрахуватися, щоб нам дали поїсти і попити в Царстві Небесному? Це тільки наш подвиг віри, Віра і вірність Богу – це наша любов до ближніх і до Бога. Це наше таке духовне збагачення через молитву, добрі діла, милостиню, удалення себе від всякого гріха. Так як це робили святі праведні Іоаким і Анна і Пресвята Діва Марія. Потрудимося в цьому, дорогі брати і сестри, тому що час дуже непростий. І ці випробування, які йдуть, вони, Господь їх попускає для того, щоб ми пустили в Христа в серце своє. Святий Ніколай Сербський дуже цікаві писав листи в роки Великої Вітчизняної війни, коли він знаходився в концтаборі, своєму сербському народу. Але ці слова, які він говорив своїм братам-сербам, вони повністю зараз, тих <clears throat> майже вісімдесят років назад це було, вони повністю сходяться з нашим часом. Він каже, за що Господь попустив нам скорботи? За те, що ми вигнали Христа з своїх сімей. У нас на першому плані ми кого знаємо? Каже, артистів, спортсменів, політиків. За них ми говоримо, за їх ми знаємо, їх біографію знаємо, все інше. А Христа і Його Слово ми не знаємо. Ми вигнали Його з політики, вигнали Його з школи, вигнали Його з підприємств, з усього того, що нас оточує. А Господь, Він ревнитель. Там, де немає Христа, Господь тоді посилає нам випробування для того, щоб ми згадали про Нього і жили по Його святим заповідям. В цьому нехай нам допоможе Господь, Пресвята Діва Марія і її святі батьки Іоаким і Анна. В сьогоднішній день вітаю отця-настоятеля, по благословенню отця Благочинного передаю благословення владики Сергія, отцу настоятелю, хористам, церковній громаді, всім прихожанам цього святого храму, самими кращими благопобажаннями. Владика Сергій молиться, щоб був мир, любов, злагода, і щоб Господь послав мир не тільки в громадах, а й на всю нашу землю, щоб наші хлопці повернулися всі живі і здорові. Також сьогодні мав бути тут на приході владика Іов, але, на жаль, захворів. Ну, але будемо надіятися, що Господь і Матір Божа нас не залишають, вони нас милують, благословляють і утішать кожного, хто прийшов на це свято своїм благословінням, благословінням нашим сім'ям, нашому, нашим селам, нашій державі, щоб нам Господь послав довгоочікуваний мир і всяку милість і благословення. Амінь.